Всім привіт, пацики. Зараз буде контент. Ожеледиця страшна. Їхати взагалі неможливо. З Укртатнафти фура не може виїхати. Ну, зараз проїжджали мимо. Олешка вирішив ренджом зачепити, трошки вздьорнуть. Зараз побачимо, що з цього вийде. Зараз чіпляють. Тут стояти неможливо, просто льот і все. І йде дощ. Дощ і на вулиці мінус 3. Все одразу замерзає. Ну, зараз будемо пробувати. Побачимо, що ренджик тут зможе чи не зможе. Та, вообще в натяжечку. О, тільки почав буксувати трошки. Давай, давай, пішов, пішов. Тупо на холостих в натяг. Щось хрустить, блядь.